Уявіть, що зранку просинаючись, ви їдете на найближчу заправну станцію, і замість солярки і бензину ви помічаєте, що на таблі пише водень. Сьогодні ми зануримось у захопливий світ енергетики і поговоримо про водень, найпоширеніший елемент у всесвіті, що має потенціал замінити традиційні автомобільні палива. Що таке воднева енергія? Водень – це перший елемент в періодичній таблиці, і він дуже легкий. Можливо, ви знаєте, що водень входить до складу води, а також є основним будівельним матеріалом зірок. Але водень цікавий не лише цим, у нього величезний енергетичний потенціал. Він може використовувати як паливо для автомобілів. Замість того, щоб спалювати бензин, ми могли б просто використовувати водень, який, реагуючи з киснем, утворює водяну пару. Це набагато екологічніше, оскільки єдиний продукт такої реакції – це чиста вода, а не шкідливі викиди С О два або інших забрудників. Але як працює воднева паливна комірка? Давайте уявимо паливну комірку, це наче маленька електростанція. Вона об'єднує водень та кисень в контрольованій хімічній реакції, яка виділяє електрику. Цю електрику потім використовують для роботи електродвигуна автомобіля. Якщо розібратися в деталях, то воднева комірка використовує електроліз, тобто розщеплення молекул води на кисень і водень. Однак для цього спочатку потрібно отримати водень, і ось тут з'являється головна проблема. Більша частина водню зараз отримується з метану, що знов-таки виділяє С О два. Але все частіше для отримання водню використовують електроліз води за допомогою відновлюваних джерел енергії, як от сонячної та вітрової, це значно екологічніше. Але чи вистачить енергії? І ось цікавий факт. Давайте порахуємо. один кілограм водню може виробляти стільки ж енергії, скільки три кілограми бензину. Це звучить вражаюче, але треба врахувати ще деякі деталі. Водень надзвичайно легкий газ, тому для транспортування його часто стискають під високим тиском, ну або охолоджують до низьких температур, щоб перевести в рідкий стан. Це потребує додаткових витрат енергії. Середній автомобіль використовує приблизно сім літрів бензину на сто кілометрів. Це приблизно шість кілограмів С О два на кожні сто кілометрів. Якщо ж ми використовуємо водень, то для такої ж відстані знадобиться близько одного кілограму водню. А викиди будуть нульовими, лише чиста вода замість забрудненого повітря. Це звучить як мрія. І тут ми підходимо до проблематики. Основні труднощі на шляху до водневої революції – висока вартість і відсутність інфраструктури. Уявімо, що у нас є автомобіль на водневому паливі, але немає жодної заправної станції поблизу. Це стає великою перешкодою.
Будівництво водневих заправних станцій коштує дорого, і на даний момент їх дуже мало, навіть у великих містах. Наприклад, у всій Каліфорнії, яка є лідером у впровадженні водневих авто, близько шістдесяти таких станцій. Для порівняння, станцій для бензину та дизеля в десятки десятків разів більше. Крім того, технологія виробництва водню все ще дорога. Наприклад, виробництво зеленого водню, тобто водню, отриманого з води за допомогою відновлюваних джерел енергії, коштує приблизно вдвічі дорожче, ніж сірого водню, що отримується з природного газу. Проте з часом і з розвитком технологій вартість зеленого водню може зменшитись, що зробить його доступнішим. Але чи можна уявити повну заміну бензинових авто водневими? Щоб відповісти на це питання, давайте порівняємо сучасні електроавтомобілі та водневі автомобілі. Електроавтомобілі вже стали досить популярними завдяки своїй доступності та розвиненій інфраструктурі. Їх можна заряджати прямо вдома, чого не скажеш про водневі авто. Однак водневі автомобілі мають перевагу в швидкості заправки. Заправка воднем займає всього кілька хвилин, тоді як електромобілю може знадобитись кілька годин для повної зарядки, якщо у вас немає потужної зарядної станції. Крім того, водневі автомобілі мають більший запас ходу, і можуть проїхати більше п'ятисот кілометрів на одному баку водню, що більше, ніж середній запас ходу електроавтомобілів. Це робить водень цікавим рішенням для важкої техніки та далекомагістральних перевезень, де електроавтомобілі не завжди ефективні. А тепер давайте трошки математики і порахуємо, наскільки ж воднева економіка вигідна є. Уявімо, що вартість кілограму водню складає близько десять доларів. На автомобіль потрібно близько п'ять кілограмів водню, щоб проїхати п'ятсот кілометрів. Тобто витрати складатимуть п'ятдесят доларів на п'ятсот кілометрів. Це близько десять центів за кілометр, що можна порівняти з витратами на бензин, особливо якщо ціни на бензин зростають. Однак з часом, коли зелений водень стане дешевшим, воднева енергетика може стати більш конкурентною. Тож, чи може водень замінити бензин? Можливо, але не в найближчому майбутньому. І хоча електроавтомобілі зараз виграють гонку за популярність, водень стає все більше і більше перспектив, особливо для вантажних автомобілів, автобусів і навіть авіації, де електротяга ще не має достатньої потужності та запасу ходу. І якщо настане день, коли водневі заправні станції будуть такими ж поширеними, як і бензинові, а зелений водень стане доступним за ціною, то цілком імовірно, що водневі автомобілі стануть реальністю для більшості з нас.
Друзі, на цьому все на сьогодні. Дякую, що були зі мною і цікавились темою водню. Якщо вам сподобалося і ви хочете більше цікавих тем про енергію та технології, підписуйтеся на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, що ще ви би хотіли дізнатися. До зустрічі в нових відео.